Ледве скетчі – це коли ледве сценаристи написали ледве сценарії, прийшли до ледве режисера і ледве зібрали з ним команду ледве. Ви дивитеся ледве скетчі.
Сер, вам сюди не можна.
Еді, пропусти його. Можливо, це наша остання надія. Вітаю, детективе.
Доброго дня.
Жертва Джиммі Воткінс, неодружений, відомий брокер. Е, жодних відбитків, жодних слідів боротьби. Е, єдине, що в нас є, час смерті.
П'ята година вечора. Від удару тупим предметом.
Час вірний, однак вдарили його вже після смерті. Кров почала застигати ще до удару, судячи зі стану шкіри навколо вен та під очима. Зупинка серця.
Але ось і медична карта, жодних нарікань за останні два роки.
Кураре.
Кущо?
Кураре. Смертельна отрута з кори рослини стрінхостоксіфера. В поєднанні з концентратом мускарину спричиняє параліч судинних волокон. І тільки така суміш із мені відомих залишає подібний слід на бокалі.
Не знаю, як ми це пропустили. Віддамо на аналіз. Е, детективи. Це геніально. Те, що ви робите, як вам це вдається? Поділіться секретом.
Ну що ви? Нічого особливого. Просто в мене дуже специфічна структура мозку, і кров погано приливає до правої півкулі. Але коли я нахиляю голову вправо, кров приливає до аналітичної півкулі, і я стаю дуже вумним.
А якщо вліво?
А зліва то є творча сторона. Я так танцюю, малювати можу так. Творить допомага мені вона. Я навіть у вокалі так мастак.
Профі.
Камін перевіряли?
Двічі. Якщо там і було щось важливе, вбивця вщент це спалив до нашого приходу.
Не весь папір рівномірно легкозаймистий. Іноді його недогорілі частки підіймаються та застрягають в фільтраційній решітці, як от, наприклад, зараз.
О, Боже. Це куточок від квитка на літак. Пробити всі авіарейси на ім'я жертви за останній місяць.
Немає необхідності.
Він подорожував до Амазонки, що в Південній Америці. Про це свідчить специфічний пісок на його підошві та багажу. Привід – робоча поїздка, але чомусь палець, на якому мала бути обручка, рівномірно засмаглий. Отже, подорожував він з коханкою, яка дізналася про його шлюб під час рандеву. А по прибуттю використала сувенірний флакон з південноамериканською отрутою, щоб помститися за розбите серце.
Найбільша планета Сонячної системи шість букв.
Ти серйозно?
Юпіська. О, вибачте. Юпітер.
Кросворд на місці злочину.
Зачекайте, газета! На ній ручкою обведена реклама авіабілетів до Мексики на сьогодні. Я знаю, де вона! Швидко за мною!
Детективе, нам знову потрібна ваша допомога.
Хіба ви не бачите? Я більше не можу розслідувати оце, коли людей вбивають. Я забув усі принципи бабукції.
Дедукції?
Точно.
Я певен, ви ще у формі. Пам'ятаєте, як ви постійно обігрували мене в шахи? Можливо, одну партію, просто щоб розгрузити голову.
Добре. Думаю, в шахи я ще вмію грати. Шах і блять.
Шах і мат.
Точно.
Слухайте, тільки розум, який ви мали колись, може спіймати невловимого вбивцю. Я знаю, як вирішити вашу проблему і повернути вас у стрій.
Операція.
Краще.
Напевно, вбивця був коханцем. В любові був він новобранцем.
Блять, не та сторона!